Знаєте, мені інколи дуже тяжко зрозуміти, що робиться в людських головах і що робиться в головах тих людей, які е, поширюють в публічному просторі ненависть, е, агресію та ще й в сторону дітей. Е, і це потім виправдовують якимись патріотичними гаслами. Зараз ви зрозумієте, про що я говорю. Е, українська письменниця Лариса Ніцой. Давайте її послухаємо.
З Московщині батьки виховують своїх дітей московитами з московською мовою, а ми, україномовні батьки, виховуємо україномовних. Що зараз у нас відбувається? Зараз у нас в країні відбувається конфлікт, не дивлячись на те, які хлопці воюють в
В нас в Україні немає конфлікту. Мовний конфлікт – це конфлікт, який створений цілком і повністю штучно. Він створений виключно для розділення українського суспільства. І зараз навіть в словах оцієї пані, письменниця вона, хто її читав, що вона там писала, я навіть не гуглив, що вона писала, але виходячи з її, з того, що робиться в неї в голові, я думаю, що мені б це не сподобалось.
окопах, з Московщині, не Московщині, у них там єдність, не дуже єдність насправді, але ми не будемо брати зараз окопи, ми говоримо про тил.
От, все, військових не трогаємо, бо дуже часто так є також ця, якби повідомлення про те, що от на фронті там і російськомовні, і україномовні, і там е, ніхто на це не звертає уваги. Так, дуже багато про це пишуть. Е, от. Але що вона говорить далі?
Ми говоримо про те, що у нас в тилу є своя війна, свої
Допоки ось такі люди, як Ніцой, починають нав'язувати українцям, що в нас в тилу є ще одна війна, до тих пір не буде жодної єдності в суспільстві. І такими ротами, як в неї, ті, кому, хто хоче розвалити Україну, запускають оці наративи про те, що в тилу ще якась війна в нас є, виявляється. У нас є війна, уявіть собі.
обов'язки. Ми повинні допомагати зе ес у, вони повинні на пере-, на передовій лінії стримувати ворога, а ми в тилу повинні розбудовувати Україну. Україна можлива тільки україномовна, україно...
Розбудовувати Україну – це не ходити і задрочувати просто російськомовних, щоб вони говорили українською. Я, ну, мені пощастило, я з україномовної родини. Я спілкуюсь з самого дитинства українською мовою. Мені читали казки українською мовою. Але в мене, е, я розумію, що на українську треба переходити. Але якщо це буде далі відбуватися в ось такому агресивному е, форматі, а це дуже агресивний формат, і це не тільки пані Ніцой, а це точно так само і з пані Мандзюк.
на яку також е, за, якби, е, за неї взявся нардеп Гончаренко і добився відкриття кримінальної справи. Бо та також в коментарях в себе писала, що е, вона не проти, щоб її діти били російськомовних дітей. І е, оці всі нападки саме на дітей, і вже, якщо ще рік тому просто чмирили російськомовних, то е, зараз вже перекидуються на дітей. Якщо раніше це стосувалося переважно дорослих, то зараз все більше і більше наративів іде саме в сторону дітей. І я вважаю, що це просто прірва в нікуди. Якщо людину заставляти щось робити проти її волі, проти закону, це незаконно. Незаконно робити те, що вони говорять, і те, що вони розказують. Якщо ви хочете, щоб в Україні було заборонено говорити російською мовою, то ви не маєте розказувати там, кому і як жити, а йдіть під Верховну Раду і вимагайте від них голосування таких, такого закону. І тільки після цього ви зможете ходити оце і по студіях оці дурниці розповідати.
Центрична, національна українська держава, в якій всім добре, не тільки українцям. Це не означає, що ми, українці, утверджуємо всіх, хто не українці, всіх там, не знаю, нагаями будемо. Ну, про це не йде вже мова, це просто якийсь бред, не хочу навіть про це говорити. Але це повинна бути національна держава. Національна держава формується на основі своєї мови. З Московщині батьки, формуючи дітей московитами, наперед сформують конфлікт. Ці змосковщині діти будуть конфліктувати з україномовними дітьми і навпаки, україномовні діти будуть конфліктувати зі змосковщеними дітьми. Ми наперед закладаємо дорослі конфлікт. І коли ми говоримо дорослі, та будь ласка, з Московщини, та будь ласка, виховуйте, та будь ласка, будьте усвідомленими, та будь ласка, що ж ви робите, та будь ласка. А вони не чують. Тоді ми
Ніхто не говорить, будь ласка, всі від початку, від двадцять четвертого лютого, і подивіться, що це почалося двадцять четвертого лютого двадцять другого року. До цього дуже маленький відсоток населення ходив і оце задрочував російськомовних. А це почалося виключно після двадцять четвертого лютого. Ніхто не ходить і не розказує, та будь ласочка, та переходьте на українську. Ні. Ходять і розказують, що ви москвороті, чемодан, вокзал, Росія і так далі. І що ті, хто говорить російською в Україні, це е, русня. Це все, що говорять. Ніхто не говорить адекватно, ніхто не говорить, ніхто людям не пояснює. І навіть попри це шалена кількість російськомовних перейшла на українську. Але через оцю неадекватну позицію і зі сторони Мандзюк, і зі сторони Ніцой, і зі сторони інших подібних їм, почався відкат. Ті, хто навіть переходив і говорив українською, якийсь їх відсоток вже знову починає говорити російською, бо їх це просто вже задрало.
Так ми будемо чистити писки вашим дітям. О, отут вони вже сіли на заднє місце на, і, і...
Вони тут не вони, каже, будемо чистити писки вашим дітям. Тут треба е, отим, хто говорить, що ми будемо чистити писки вашим дітям, ці люди вже мають за розпалювання ненависті сидіти у в'язниці. Або, як мінімум, покриватися дуже такими плотними штрафами.
Що, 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 що? Що ви там таке різке говорите? А, то ви таки почули. Це не заклик. Це
А, то есть, да, то це, значить, у нас так виглядає. Це типа, е, дай мені сто гривень, не дам, дай мені сто гривень, не дам, дай мені сто гривень, не дам. А я тебе зараз заріжу ножом. <gasps> Ви мене, то ви мене почули, давай сто гривень. Це, це от механіка, в принципі, та сама. Я не знаю, хто на оце ведеться, але люди, ну включайте трохи голови. Вас просто зіштовхують лбами.
попередження.
Що ми не такі і толерантні, ми не такі е, тюфтії, як ви про нас думаєте.
Такими різкими, ми, ми такими різкими висловлюваннями ми вас просто попереджаємо, що конфлікт продовжиться на ваших дітях, а терпіти вже не буде. Українець не буде вже цього терпіти. Не буде. І те, що ви зараз сидите і своєю показовою змосковщиністю чекаєте Путіна, який прийде, введе війська, а ви вже тут як тут, і ви нам це демонструєте в пику, а ми це терпимо, ну ще недовго це буде.
Боже, ну вона, вона просто навалює якоїсь вже такої пропаганди дешевої, що це просто жесть. Я, я не знаю, я не знаю просто хто, чи, чи оце бодай є одна адекватна людина в цьому світі, хто оце сприймає серйозно. Бо за її логікою, так, якщо всі, хто говорить російською мовою, це росіяни в Україні, то в нас виходить, що в нас пів України треба Росії віддати, бо це ж Росія, там ж росіяни живуть. Бо вони ж говорять російською мовою. Це, це просто якийсь абсурд. Це, знаєте, це пані з розряда е, воювати мають всі, але не я. Оце така, оце, я впевнений, що вона ще й дуже яра нафронтниця. Коли треба відправляти інших чоловіків на фронт, але не своїх і не самі туди йти. І от саме такі люди розділяють українське суспільство. І саме такі люди діляться, розділяють Україну і працюють на ворога, працюють на Росію. Бо в тому самому питанні, якщо б або просто, е, так, або просто залишили, залишили людей в спокої, або якимись адекватними варіантами просто е, не нав'язували оце в агресивній формі, а просто спілкувались російською, навіть якщо з вами спілкуються російською, спілкувались українською, навіть якщо з вами спілкуються російською, ви спілкуєтесь українською і так далі, або просиш перейти просто людину на українську, не зі злості, <clears throat> а просто скажи, мені не дуже комфортно спілкуватись, росі... що... спілкуватись з тобою російською, перейди, будь ласка, на українську, якщо ти її знаєш.
І то це ще могло б працювати, можливо, рік, два, три тому. Зараз це вже також російськомовними сприймається агресивно. А чому це сприймається агресивно? Бо такі, як пані Ніцой, ходять по телестудіям і розкажуть, що вони будуть бити чужих дітей. Я не знаю, що в неї робиться в голові, які в неї, які в неї цінності, але точно нічого хорошого, якщо вона маніпулює дітьми і погрожує дітям. Чужим. Друзі, ніколи не, не ставайте такими, як пані Ніцой. Я вас дуже сильно прошу, бо тоді Україні буде хана. От. А власне про нафронтників давайте зараз поговоримо ще раз.
Щодо тих, хто у нас в країні вимагає продовження війни, ну, по-перше, мені здається, що здебільшого, ну, переважно, якщо не повністю, ми чуємо це не з окопів. І чуємо це точно не з передової. А чуємо від тих людей, які дуже-дуже далекі від окопів, але дуже войовничо чомусь налаштовані щодо продовження військових дій. З іншого боку, очевидно, країні потрібний мир. Очевидно, економіці потрібний мир. Очевидно, мир потрібний людям.
Очевидно, але в нас зараз починають називати е, російськими консервами, ждущими руського міра і так далі, людей. Я от в Треці, наприклад, це дуже часто бачу, людей, які пишуть, що вони хочуть вже миру. Звісно, це не якісь там масові, масова істерія, але це є. І от я просто дивуюсь, коли там в коментарях пишуть, що ти російська консерва. Коли людина написала, що Україні потрібен мир там якомога швидше. Пишуть, ти російська консерва, ти хочеш Росії віддати Україну.
І е, очевидно, що е, для досягнення миру необхідні будуть важкі, дуже непрості для нас, болючі для нас, але рішення, які повинна приймати влада, беручи на себе відповідальність. Це її доля така в критичні для е, історії країни часи брати на себе відповідальність в тих рішеннях, які є складними, але необхідними. Бо мир необхідний нам і для майбутнього нашої країни, це безперечно.
Більше відео.
От така от історія. Бачимо, що навіть Гетьман, це голова фінансового комітету, і той вже говорить, він з команди Зеленського. Він, ця людина дуже зробила багато херні для українського бізнесу, для ФОПів і так далі.
Е, от. Але зараз він, от я помічаю, і ми вже також в минулих відео про це говорили, що я помічаю, що Гетманцев якось змінює вектор своєї риторики. І він його змінює зовсім в іншу сторону від того, що говорилося е, ще там три-чотири місяці тому. І Гетманцев вже неодноразово якби висловлював оці непопулярні думки, непопулярні для глядачів єдиного марафону. Ось така історія. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі і давайте продовжуємо.
Якщо говорити про прифронтові території, uh-huh. це такий пояс, який, власне, є форпостом сьогодні в нашій державі, і до завершення військової активної фази, і після завершення активної фази ми повинні створити умови для того, аби там люди жили, аби ці регіони розвивалися, аби вони були, не були дотаційними і розвивався бізнес також в цих регіонах. Тому ця програма
Поки що в нас в прифронтових регіонах єдине, що є, це так як звідти виїхала шалена кількість українців, так, мешканців цих регіонів, а бюджети там позалишались, то так як кошти немає куди витрачати, бо немає лікарень, там немає шкіл, наприклад, от, або набагато менше людей там в них проживає, і набагато менше людей цим всім користуються, є дуже багато вільних грошей. І ці вільні гроші витрачають не на розбудову цих місцевих громад, а собі на премії, на зарплати і так далі. Звісно, що керівництвами цих прифронтових регіонів, територій, О Т Г, як хочете.
вона складається з двох складових. Власне, в середу були прийняті лише перше рішення, перше рішення щодо е, е, підтримки прифронтових територій. Але вона більша програма, і вона буде передбачати декілька ітерацій тих рішень, які спрямовані на підтримку і бізнесу, і людей. Якщо говорити про е, те, що розробляється або вже прийнято, безперечно, це ЄОселя. Це програма, яка повинна для прифронтових регіонів розвиватися, де повинні бути особливі умови для пільгові умови для того, аби люди брали в, в житло. І це житло повинно стосуватися не тільки новобудов, але і вторинки. Це, uh-huh. це, це принципово. І, бо, бо житло – це є основною потребою людини в будь-якому, в будь-якому регіоні.
Більше відео.
Така от історія. Ну, для мене взагалі це дуже така, дуже такий прикол. Люди, які втратили своє житло, вони потім мають десь знайти якісь гроші для того, щоб це житло собі купити. Звісно, звісно, щоб вони так по пільговим програмах, так там на якісь дотації будуть. Але зазвичай люди, більшість людей, які виїжджають з прифронтових територій, вони, в них немає ні хрена. В них може бути три тисячі гривень в кармані і на цьому все.
А їм потім оце розказують. І при цьому так, е, вони не можуть часто виїхати за кордон, бо є чоловіки, які, для яких кордон закритий, і що? І все. Для того, щоб в Європі хоча б заробити собі коштів на те, щоб купити собі хоч якусь хатину в селі. Така от історія. От. Ну і єдиний варіант в цьому випадку, звісно, що для таких чоловіків це йти в Збройні Сили України, бо там платять е, трошки вище е, ринку. Все. Така історія, друзі. Що думаєте з приводу цього всього? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю гарного дня, до зустрічі.